E46 купе. Все вроде и красиво, все вроде и хорошо. И приятно внутри, в салоне. Але есть одна фишка, блин. Була утечка енергії. Акумулятор сідав. Ну, утечку я знайшов, хорошо, ладно. Але ж тепер є один нюанс. Вона постоє, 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 і потім вруба аварійні огні. І міга до всирачки, поки не сяде повністю акумулятор. І все. І тоді мучайся, довбись. Ну, короче, к утру вже буде 5 вольт в батареї. 5 вольт буде в акумуляторі. Що я зараз зробив? Я попробував, відключив задні стопорі. Вони світодіодні. Не знаю, оригінальні, не оригінальні, но відключив. І будемо дивитися, вжаре вона чи не вжаре. Надо підождати. Так, я вже казав, що E46. Я вже казав, що жду, поки включить аварійні огні. Бо якщо вона включає аварійні огні, вона їх не виключає. І до утра батарея сідає до 5 вольт. Все. І розберись, що не так. Що з нею не так. Багажник заблокірований. Імітація, що він закритий. Стекло не піднялось. Ну, не знаю, не знаю, подивимося. Ось воня, попробуємо газнуть сейчас. Стреля щось воно. Непонятно, да? Щось непонятно, чи є дим, чи нема. Но воня хорошо. Запах якийсь є. Так, зараз дам їй проробитися чуть-чуть. Потім закрию. Так, все, це двері вже нормально среагували. Бачите, вони повинні. Відкрив, вона чуть опустилась. Тепер раз. Оп, піднялась. Все. Тут нормально. Не добалакав вже ж. Хочу, щоб вона проробилась. І потім закрити і ще раз подивитися. Щось поки аварійку не включав. Ну, треба підождати минут 5. Ну, зараз проробиться, попробуємо ще раз піймати цей момент. Все, закриваємо її зараз. Оп, піднялась. Закриваємо. Все. Так. Тепер остається тільки почекати. Вичудить вона чи не вичудить щось. Так, фонарі задні відключив. Не можу понять, це таки з завода. Чи то Китай строй, блін. Судя по разъемам, конечно, вроде бы як рідні. Не знаю. Мені в ній нравиться це диски, блін, на 19, рідні БМВовські. Гарнюсінькі такі.
Хороші, блин, 19 диски. Тут самі диски стоять з резиною. Там интересно, есть секретки? Опа. Есть, зараза, ось вона, бачите. Секретка есть. З ними частенько бувають грандіозні проблеми з цими секретками. Опа. Так, ось ми і дождались цього чуда. Дивимося. Сработали аварійні огні. Задні стопорі я відключив. Оп, бачите. Вона то мігає, то прекращає мігати. Бачите, опять почала мігати. То прекратить, то начне дивитися. І отаке шоу може длитися вічно. Задні стопорі я відключив. Це означає, що задні стопорі цьому всьому кардібалету ніякого отношення не мають. Автомобіль морга аварійними огнями. Да. І оце проблема. Отак вона буде моргати, поки не сяде акумулятор повністю. От в чому фішка. І загадка ця остається загадкою. І загадка ця остається загадкою. Так, що ще далі происходит? Давайте подивимося. Що у нас далі происходит? Так, бачите, вона нічого не робив, вона прекратила моргати. Нічого. Що ще підождати? Ну давайте ще підождемо. Індикатор як моргав, так і моргає. Ніяких змін нема. Ніяких змін зовсім нема. Бачите, тільки просто її закрив. Просто закрив багажник. Нажав на сигналізацію. І все. І вона опять мига. Открываем. Сейчас багажник тут з кнопки не відкривається. Де у нас тут? Опа. Откриємо її. Опа. Открили. Оцього сигналізація не прекращає робити. Відкриємо двері. Нет. Як моргала, так і морга. Ніфіга. І отак вона буде моргати вічно, поки акумулятор не сяде. Як її можна встановити тільки? Не всегда. Не всегда. Но теоретично це можна зробити. Тут, конечно, хазяїн неряшка така, що мама не горюй, блін, все якесь ліпке. А ну, бачите, от так. Ну це може бути ненадовго.
Вот в цьому і сейчас і гігантська проблема. Ще один експеримент. Закриваємо багажник. Хоча ми вже такі проводили. Закрили машину. Закрили. Все. Підождемо трохи, да. Опа, бачите, все. Все. Моментально щось срабатує, щось їй не дає покоя, і все. Опять повторне движение. Мига аварийкой. Сдурила. Хорошо, открываем. Открыли. Идем в салон опять. И пробуем ее остановить. Оп, остановили. Це тільки так можна її остановити. Головняк. Тільки що остановив, ви бачили? Тільки що остановив, вона опять почала мігати. Не закрита. Не закрита. Оп, перестала мігати. Розбери, що з нею. Я вже не думаю, що чимось удивлю. Опять вона просто стоїть. Все, що я зробив, закрив багажник. Ну, сымитировал, що багажник закритий. І опять аварийка включена. Так, попробуем открыть багажник и оставить ее в покое. Открив багажник, виключив аварійку. Бачите, що я делаю? Открываю багажник, выключаю аварийку. Вона, бачите, иногда даже не откликается. Ну, ще раз закрываем. Хоп, закрылась. Что дальше? Ну да, так можно ждать вечно до нового фокуса. Ладно, появится новый фокус, покажу. Ждать пришлось недолго. Я тільки метр одійшов. Опять аварийка включена. Опять вона включена. І тепер вирубить у нас її просто, оп, бачите. Ладно, не буду закривати двері. Оба, опять, бачите. Опять понеслась. І виключить ми її не можемо. Періодически можем, не можем. Опа, понеслась знову. Оце цирк. Виключаю до фені. Бачите, йдемо на водительську, попробуємо хоча б зараз, може, зажигання включить, виключить. О, заглохла, бачите, сама заглохла. Сама заглохла. Странно, странно, странно. Давайте закриємо Пасажирську дверь. Хоча це должна бути водительська в нормальних машинах, так як це англічанка, це пасажирська. Закриємо пасажирську, подивимося, що буде. Підождемо, якщо цирк буде, я включаюсь. Интересно, интересно. Давайте багажник защелкнем. Опа, есть. Це, оказується, амортизаційні вещи, бачите, для багажника. Вони просто держать багажник, щоб він не торохтів, наверное. Так, закрили багажник, но водительська поки відкрита, і вона мовчить. Поки мовчить. Водительську я не закривав. Не закривав водительську. А що, якщо защелкнуть? Опа, все. Защелкнулось. Подивимося, чим це кончиться. Поки все время мовчала. Запираємо. Ку-ку. Подивимося далі. Включусь, якщо чудить почне. Оце такі ремонти. Стоїш, ждеш уже 5 минут. Тишина пока. А ну-ка давайте сходимо спереді, попетляємо. Ну не може ж вона реагувати на присутствие людини. Ну тут постою пока. Пройшло ще минут 10. Пока мовчить. Ждем дальше. Значить, що виходить? Десь щось зв'язано з цією дверью водительською. Ну, в цій машині водительська. Значить, що-то зв'язано з нею. Ладно, будемо мозгувати. Це вже треба підключати діагностику і дивитися, є ли якась взаємосвязь передньої цієї двері со всією цією гігантською проблемою. Окей. І тільки я це сказав, дивіться. Не успів я це сказати, і автомобіль опять включив сигналізацію. З чим це зв'язано? Бачите, вирубив опять. Не успів я тільки. Думав, одійду вже. Нет, включив опять. Бачите, опять я пройшовся біля неї спереду, опять вона включила сигналізацію. А ну, якщо я не буду шевелитися вообще, чим це кончиться? Так і буде вічно моргати. Наверное, так і буде вічно моргати. Це пройшло минут 15-20, да? Що у нас з лампочкою сигналізації? Давайте подивимось. Це теж должно якусь інформацію давати. А ну. Мігало, як і міга, да? Хорошо. І аварійка не прекраща мігать. І аварійка не прекраща мігать. Оце така хуйня, малята, як кажуть. Сейчас мы ее онлайн попробуем выключить. И, мабуть, снимем батарею, потому что судьба ее весьма прекратила. Все равно надо отключать батарею.
Бачите, сестри, хочеш нажити собі проблем або стати супер нищим, бери, купи собі BMW. Ну це не моє, сразу скажу. Це англічанин один купив, все в неї гарно, все хорошо. Але є нюанси. Бачите, це діагностичне обладнання BMW. Тачка в роботі. Комп'ютер зверху. І шукай, чого воно за сутки може включити аварійні огні і висадить акумулятор за одні сутки. Зараз я вам її покажу, трошки обійду. От така вона. І ще й руль з другої сторони, як надо. Називається игрушка для дорослих. Говорив у нас: не-не-не-не-не-не-не. Хороша машина, хороша машина, щоб тільки, не дай Бог, не вжарили. Так, ну що, попитаємося знайти щастя. Підключили айком, завели тачку. Будемо шукати, що в неї не так і де в неї не так далі. Якщо щось знайду, покажу. Ніч вже на вулиці. Провозився ого скільки з тим айкомом. З дилеровської дивимося оце. 381 GM, модуль GM, ЗУ, срабатывание ДВА, ДВА, сигнализация, контакт двери водителя. Провіряв діагностику дилеровської, щось там не то. Стер цю ошибку. Просто потер всі ошибки і цю тим более. Більше вона не появлялась. І вже тачка стоїть ого скільки, сигналка не срабатує. Ніч на дворі, 22:15 по іспанському времени. Стоїть уже часов 5. Як риба об лёд. Нічого не срабатує. Все, що зробив, витер ту ошибку. Погрався исполнительными механізмами системи дверей. І все. Все, мовчить, як риба об лёд. Все виводило на те, що дуже похоже, що якоби водійська дверь, замок, і там десь немає індикації, що вона запирається. Но, блін, чого вона срабатувала без постановки на сигналізацію, поки сказати не можу. Ладно, поки на цьому остановимося, подивимося, що завтра ранок покаже. Може, зніму ще далі. Отака наша робота. І це ж не факт, що в неї зайоб просто пройшов, і вона просто угомонилась на якийсь період часу. BMW загадка. Я завжди казав, на них треба тренуватися. Це загадка, блін. І це ще ж стара BMW. А що там у нових? Все. Всім гарної ночі.